Разом з мамою і татком на канікули в село кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж дивувалось городське те хлопченя, як на вулиці уздріло, що б ви думали, коня. Півгодини з-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув: "На, дядю, коник не поїде". Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин.
У Марічки гарна звичка, любить все робить Марічка, полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати. І на вулі вийти з хати, роботяща у нас Марічка, тільки дивна в неї звичка.
Рік навчальний закінчився, веселиться дітвора. Батько пильно подивився на синочка школяра. Як діла твої, Тарасе, не залишили тебе? Ні, я із третього класу перейшов у третій Б.